Доброго дня, шановні пані і панове. Прошу вибачення за невеличку затримку. Ми починаємо а, зараз нашу публічну дискусію. Індекс європейської інтеграції країн Східного партнерства, яких реформ забракло Україні. Мене звати Інна Підлузька, я заступник виконавчого директора Міжнародного фонду «Відродження». Міжнародний фонд «Відродження» – це фундація, яка чи не найбільше працює із організаціями громадянського суспільства, підтримуючи їх роботу у напрямку європейської інтеграції України. Це найбільший національний донор, метою якого є підтримка значимих ініціатив громадянського суспільства України. Ми сьогодні зібралися тут для того, щоб обговорити дуже важливий пріоритет не тільки для діяльності нашого фонду, а взагалі для України – європейську інтеграцію. Нагодою нашої сьогоднішньої зустрічі є те, що за підтримки Міжнародного фонду «Відродження» було створено індекс європейської інтеграції країн Східного партнерства. Сьогодні ми говоритимемо і про цей індекс, але не тільки про ті дані, які ми одержали, а про те, де сьогодні перебуває Україна, що відбувається з її європейською інтеграцією, що треба зробити для того, щоб стратегічна мета України, якою, власне, і є європейська інтеграція, стала реальністю.
Дякую. По-перше, вітаю всіх. Я бачу тут представників політики, нашої політичної еліти. Я чекаю, от і, і підходять інші дуже поважні е, представники політичних сил, політичної опозиції. Ми чекаємо ще на деяких експертів. Е, будуть представники, я сподіваюся, адміністрації президента е, і, е, значить, представники експертного незалежного середовища, журналісти. Я всіх вас вітаю і дякую за можливість відкрити це слово. Йдеться не тільки про сьогоднішню дуже важливу презентацію індексу європейської інтеграції країн Східного партнерства, який був створений за ініціативи Фундації відкритого суспільства Інституту і, і Міжнародного фонду відродження, був створений в рамках нашої європейської програми. І головний експерт, який приймав цьому, якби був, керував цим процесом, Ірина Солоненко, директор програми, знаходиться теж тут і будуть робити презентацію. Йдеться таки також про питання, а яких реформ забракло Україні. І тут я хотів би нагадати вам, що в минулому році з ініціативи Фонду відродження також була видана книжка, був, був проаналізований, проаналізований те, що експерти, біля сорока експертів незалежних українських, проаналізували, які виклики модернізації стоять перед будь-якою владою, яка могла б прийти в Україну, незалежно від, від їх політичних орієнтацій.
Є певні об'єктивні потреби, які мусять виконувати політики, на що мусить бути спрямована їх політична воля, для того, щоб Україна все-таки рухалася в напрямку європейських стандартів в різних сферах життя.
Дуже дякую. Я спробую дуже коротко представити індекс, оскільки він таке підґрунтя створить для подальшої дискусії. Перше, що я скажу, це те, що результат нашого індексу показали, що Україна, яка колись вважалася флагманською країною європейської політики сусідства, насправді поступається Молдові і Грузії. Але перед тим, як перейти до безпосередньо висновків проекту, я просто представлю коротко проект, щоб розуміли, як ми дійшли до таких висновків. Отже, далі. Власне, цей проект ми почали, започаткували ще в січні цього року, і ідея була така, щоб поставити ці країни в порівняльну перспективу і спонукати десь в якомусь сенсі конкуренцію між ними. Таким чином, ми хотіли надати громадянським суспільствам цих країн інструмент для адвокації, для тиску на політичні еліти, для того, щоб, власне, здійснювалися реформи. Так само ми знаємо, що в травні цього року Європейський Союз оголосив започаткування принципу «більше за більше», «more for more» чи «less for less». Ще маємо подивитися, як цей принцип буде реалізований, але ми хочемо також завдяки цьому індексу допомогти Європейському Союзу, власне, виробити якісь, можливо, критерії, за якими можна оцінювати ці країни і таким чином визначати, хто заслуговує на more, а хто заслуговує на less, так би мовити. Як я вже сказала, ми почали працювати ще з січня, і, власне, фонд «Відродження» виступив з цією ініціативою. Ми залучили понад тридцять експертів з усіх країн Східного партнерства, також з Європейського Союзу. Зокрема, щодо методології, ми залучили експертів, які працювали над такими індексами, як індекс Бертельсмана, який досить має розвинуту методологію. Це пілот, ми хочемо отримати коментарі, реакції, тому що ми розуміємо, що методологія одразу не може бути досконалою. Ми хочемо зараз допрацювати цей індекс і в квітні або в травні, коли Європейська комісія, коли Європейський Союз видасть чергову порцію Progress Reports по країнах Східного партнерства, ми хочемо видати перше видання індексу, і з того часу він стане щорічним. Дуже важливо, щоб на першому етапі, на першому виданні були вже якісь індикатори закладені, які потім не будуть змінюватися, щоб можна було з року в рік бачити динаміку. Тому ми хочемо, власне, це зробити пілотом, а перше видання повноцінно зробити вже навесні.